На телеканалі «Чернівецький промінь» програма «Рецепти здоров'я» і я, її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про лазерні методики в гінекології. Про це ми поговоримо з гостею, яка завітала до нас в студію. Це Ілона Даскалюк, лікар-акушер-гінеколог, лікар УЗД, лікар з питань естетичної гінекології клініки Енгельхольм. Я вітаю вас. Пані Ілона, дякую, що ви до нас прийшли.
Доброго дня.
Ви у нас вперше і, в принципі, тема, про яку ми будемо говорити, теж вперше. Я знаю, що для багатьох жінок бути красивою – це дуже важливо. Бути красивою абсолютно всюди – це теж дуже важливо. Зараз наші глядачі зрозуміють, до чого я веду, адже процедура, про яку ви сьогодні будете розповідати, апарат, про який ви будете розповідати, це, в принципі, апарат, який використовується гінекологами для того, щоб у жінок все було здорово і гарно. Так?
Так.
Отож, будь ласка, маємо півгодини, поговоримо про методики. Що це за такі методики?
Ну, перш за все, дякую за запрошення, дякую за можливість розповісти нашим глядачам про досить молодий напрямок гінекології, про сучасні можливості вирішення багатьох гінекологічних проблем, з якими стикаються жінки.
Угу.
Даний напрямок має назву естетична гінекологія, дозволяє вирішити багато гінекологічних проблем. Трошечки детальніше я розповім пізніше.
Так. Угу.
Хотіла би наголосити на тому, що кожна жінка протягом всього періоду свого життя намагається бути привабливою. Але в силу певних таких обставин, таких як фізіологічних, таких як вагітність, пологи неодноразові, вік, виникають ті чи інші нюанси з інтимним здоров'ям, які обов'язково потрібно вирішувати. Я завжди кажу своїм пацієнтам, естетична гінекологія – це не забаганки, це необхідність тепер.
Угу.
Всі знають, що хворобу краще профілактувати, ніж лікувати. Естетична медицина дозволяє і профілактувати, і лікувати.
Угу.
Але сьогодні я би хотіла вам розповісти про один з методів, які застосовуються в естетичній гінекології, це лазерні методики в гінекології.
Угу. Так, ну перед тим, як ви почнете, я скажу, що таке лазер, дуже багато жінок вже знає, тому що бігають там, да, на всякі лазерні процедури. І я хочу, щоб ми сьогодні з вами цим ефіром донесли, що це не зовсім те, що вони собі уявляють. Ну, тобто майже те, але воно і корисне, і вирішує дуже багато проблем зі здоров'ям. Так.
Так. Ну, перш за все, хотіла б сказати, що це не той лазер, яким роблять лазерну епіляцію, ні.
Угу.
Це трошечки інше.
Так.
Я зараз розповім, що це.
Угу.
Ну, в В клініці відділення естетичної медицини «Ангельхоль», що знаходиться по вулиці 28 червня, 25, з'явився сучасний лазерний апарат RBV лазер MCL31 Dermablade компанії Asclepion Laser Technologies.
Так.
Цей апарат виготовлений в Німеччині за всіма європейськими стандартами. Спектр його можливостей досить широкий. Ну, до прикладу, він застосовується в отоларингології, хірургії, косметології, дерматології. Вам розкажу такий приклад косметології, дерматології, для чого він застосовується. Для лікування акне, видалення пігментних плям, видалення рубців, розтяжок.
Так.
А тепер з'явилась можливість використання даного лазера ербієвого і в гінекології.
Так.
За допомогою внутрішньовагінальної маніпули, ось є у нас така маніпула, яка під'єднується до апарату, і внутрішньовагінальної насадки Джиліт.
Угу.
В чому особливість даної насадки?
Так.
Зараз я вам поясню. Це ми сховаємо. Ця насадка одноразово. Для кожної процедури у нас використовується одна насадка. Вона герметично упакована і є вже стерильною. Її ніхто не стерилізує вже після процедури.
Угу. Так, це дуже важливо.
Так, це дуже важливо. Компанія потурбувалася про те, про безпеку і здоров'я жінок. В кінці процедури, щоб зняти з цієї маніпули цю насадку, нам потрібно її просто розламати. Ось тут спеціальні є такі прорезинова діляночка, яку ми відламуємо, і вже частина складається з двох частин, і просто утилізовуємо.
Угу.
Це безпека процедури, скажімо так.
Так. Угу.
Ця насадочка може обертатися на 360 градусів. І за допомогою цього ми можемо пройти кожну діляночку піхви і провести достатню процедуру якісно.
Угу.
Всі органи і системи зазнають змін з часом.
Так.
Піхва не виключення. Вагітність, пологи неодноразові, менопауза спричиняє гіпертрофію колагенових та еластинових волокон. Де діє наш лазер саме? Давайте спочатку поговоримо про те, з яких шарів складається піхва. Є слизовий, підслизовий шар, м'язовий та адвентицій, зовнішній шар.
Угу.
Наш РБВ-лазер діє на підслизовий шар та м'язовий, той, який багатий сполучною тканиною, колагеновими та еластиновими волокнами. З часом наші колагенові волокна, вони гіпертрофуються, ну, простими словами, розтягуються.
Так.
Уявіть собі, пружинку, яка в силу цих чинників, які я назвала, просто розтягується. І відновити свою форму вона вже не може. Ось цей ербієвий лазер допоможе нам цю колагенову трійчасту спіраль видовжену повернути до своєї попередньої форми.
Угу.
І тим самим у нас відновиться еластичність та пружність наших тканин.
Так.
Так.
Ну, я думаю, що для жінок, які народжували неодноразово, так, які вже, ну, і з віком, звісно, бо вік завжди бере своє, і коли ми ходимо, наприклад, доглядаємо за обличчям, бо то його видно, так, там підколюємо чи робимо якісь ін'єкції для того, щоб шкіра була більш пружнішою, то прекрасно, що є зараз такі препарати і апарати, які дозволяють повністю і всюди виглядати і почуватися здорово і гарно, і молодо.
Так, зовнішній вигляд, в принципі, це добре, навіть в інтимній зоні. Але здоров'я – це найважливіше. Якщо жінка буде здорова, вона себе буде почувати привабливою, здоровою завжди.
Так. Так. Які от ще вирішує він проблеми? От ви сказали, що це для того, щоб там було пружні м'язи, для того, щоб там, да, люди, які, жінки, точніше, які народжували. Можливо, це якісь ще проблеми, тому що дуже багато жінок страждають тим, що у них є нетримка сечі. Чи воно вирішує так само?
Так, я вам розкажу зараз про покази.
Ага.
Я спочатку перечислю вам, а потім детальніше розповім.
Так. Угу.
Ну, перший це показ – це генітоуринарний менопаузальний синдром. Стара назва – вульвовагінальна атрофія. Це комплекс симптомів, які часто зустрічаються в менопаузі та постменопаузі.
Угу.
Сухість слизових оболонок, нетримання сечі, печіння, свербіж, також опущення стінок піхви жінок, дискомфорт під час інтимної близькості. Синдром вагінальної релаксації або синдром широкої піхви називають. Ну, всі знають, що після пологів стінки піхви вже важко їм повернути свою форму.
Угу.
Ось і наш лазер чудово підійде для вирішення даної проблеми.
Угу.
Стресове нетримання сечі, ви питали. Це досить така, він не від стресу, одразу кажу. Стресове нетримання сечі – це в результаті напруги передньої черевної стінки, ну, до прикладу, чхання, кашель, фізичне навантаження, сміх можуть спричинити таку проблему, як нетримання сечі.
Угу.
І досить дискомфортно жінці, навіть в молодому віці дана проблема існує, і її потрібно вирішувати.
Правда?
Жінки часто мовчать про такі проблеми, ну, соромно, але це не потрібно цього робити. Треба звертатися по допомогу якнайшвидше.
Так. Так. Тим більше є вирішення.
І вирішувати, і вирішення, повірте, є. Естетична медицина має в арсеналі досить широкий спектр засобів, якими можна допомагати.
Угу.
Наступне – це післяпологові рубці або рубці після інших травм чи хірургічного втручання.
Так.
Також ми можемо лікувати за допомогою вже не внутрішньої вагінальної насадки, а в нас є ще зовнішня насадка.
Так.
Гіперпігментація в області геніталіїв. Досить поширена проблема у зв'язку з гормональними порушеннями.
Угу.
Інтимна зона стає такого темного відтінку. Ефект брудної шкіри, що називають.
Угу.
Також жінки пілінги роблять, допомагає, але у нас є чудовий, можна в комплексі застосувати це.
Угу.
Наступне це диспареунія, болючість під час інтимної близькості.
Так.
Або вульводинія, це болючість самої вульви. Вульва – це зовнішня частина геніталіїв.
Угу.
Жінки, які страждають цим, якість життя у них знижується. І знижується лібідо, тобто статевий потяг.
Угу.
Якщо болить, звичайно, дискомфортно і бажання зникає.
Ну так.
І потім починаються різні проблеми. Це не соромно, це потрібно вирішувати. І ще один показ – це лікування дистрофічних захворювань вульви, ну, до прикладу, склерозуючий ліхен.
Угу.
Я розповім, що це таке і <laughs> для чого нам потрібно лікувати.
Угу. Так. Ми говорили про покази. Я би хотіла про принцип роботи апарату трошки. Да, там, як до нього, як проходить сама процедура. От жінка приходить, знаєте, дуже часто наші жінки, ну взагалі люди не йдуть до лікаря, бо їм страшно, як воно буде. От, да, до стоматолога не йдуть, тому що вони бояться, що це боляче, але сучасна стоматологія настільки розвинена, що там практично немає болі. Так само гінекологія. Жінки, може, бояться, що це там, знаєте, коли лазером прибираєш зайве волосся, там, ну, наприклад, до прикладу, на ногах, то воно, ну, все одно є якийсь дискомфорт, правильно? Все одно відчувається там якесь печіння, біль. Як тут?
Розповім. Процедура абсолютно безболісна, не вимагає анестезії. Да, ви здивувалися, але це дійсно так.
Нічого собі.
Коли ми робимо процедуру, ну, жінки, які дуже бояться цієї процедури, можуть нашу внутрішню вагінальну маніпулу м'язами стискати. Так?
Угу.
Але в кого синдром вагінальної релаксації, то вони просто не зможуть. Так? І болі цієї не буде. От вульводинія, так само жінки бояться самої маніпули, це психологічно все.
Так, так.
Але сама процедура є абсолютно безболісна. Анестезії ми не використовуємо.
Угу.
Як проходить? Проходить процедура на гінекологічному кріслі.
Так.
Спочатку ми обробляємо стінку піхви антисептичними розчинами. У нас є внутрішня вагінальна маніпула. Ось ця насадочка, яка є стерильна.
Угу.
Ми її відкриваємо, надягаємо на цю внутрішньовагінальну маніпулу і вводимо в піхву.
Угу.
Спочатку от про ефект, про принцип роботи. Як я вже сказала, ми діємо на підслизовий шар, багатий на сполучну тканину, там, де є колагенові еластинові волокна, які вже розтягнулися.
Угу.
Але як же нам добратися до цього підслизового шару, якщо у нас зверху є ще слизова оболонка?
Так.
І ось така відмінність СО2 лазера і ербієвого лазера. Дуже ербієвий лазер не пошкоджує агресивну слизову оболонку. У нас є, спочатку ми проводимо аблятивну фазу, налаштування – це аблятивна фаза.
Угу.
Ми робимо мікроотвори на слизовій оболонці піхви. Вводимо маніпулу в піхву.
Так.
Робиться мікроотвори, нажимається спеціальна педалька, і у нас ось тут є прозора така діляночка, там, де лазер діє.
Угу.
Ось тут, коли ми вводимо з цієї частини, у нас є спеціальні такі міточки, де лікар розуміє, де він знаходиться в піхві. Ми не насліпо це робимо, ми це бачимо на самій маніпулі.
Угу. Угу. Зрозуміло. Угу.
І ми кожний міліметр нашої піхви проходимо, обертаючи дану насадку на 360 градусів.
Угу.
Перша фаза називається аблятивна, як я сказала, робимо мікроотвори в слизовій оболонці.
Угу.
Наступна фаза називається термічна. Знову вводимо маніпулу і режими нажимаємо на термічну фазу.
Угу.
Що відбувається в термічній фазі? Прогріваються тканини в підслизовому шарі, там, де ці колагенові еластинові волокна. Трійчаста колагенова спіраль, яка була розтягнута, одразу ж за першу процедуру звужується на 2/3 своєї довжини. І це такий ефект, запускаються процеси неоколагенезу, тобто створення нових, відновлення метаболізму сполучній тканині, тобто створення нових колагенових волокон.
Угу.
Також покращується васкуляризація тканин, кровопостачання, другими словами.
Вибачте, що я вас переб'ю, але я думаю, що багатьох жінок зацікавить, чи після такої процедури є якісь побажання лікаря, наприклад, там утримуватись від статевого життя, чи, ну, тобто післяпроцедурний якийсь там момент є, чи просто жінка собі повертається?
Я от почала говорити за відмінність ербієвого лазера і карбонового лазера, СО2 лазера.
Угу.
Давайте ми уточнимо це питання. Перше, це я сказала про те, що м'яко діє на слизову оболонку.
Угу.
Ербієвий лазер. СО2 лазер, він більш агресивніший. Він опалює, ну, це грубо сказано, але час загоєння після СО2 лазера становить 20 діб. А після ербієвого лазера 2 дня, на третій день жінка може жити статевим життям. Ну, така от серйозна відмінність.
Угу.
Не залишає ербієвий лазер рубців, Не буде кровоточити слизова оболонка.
Угу. Угу.
В деяких пацієнтів зазвичай скарги є на СО2 лазер.
Угу.
Процедура більш агресивніша, ніж нашим ербієвим лазером.
Ну і ще хочу, от протягом всієї програми хочу запитати вас, перед тим, як ви робите цю процедуру, жінка приходить до вас на консультацію, чи вона собі просто так вирішила і прийшла, вас зробила?
Звичайно. Ні, ні, ні в якому разі.
Це дуже важливо.
Це дуже важливо. Спочатку нам потрібна консультація.
Угу.
Жінка, коли приходить на консультацію, ну що ми перше? Це огляд, ми спочатку скарги вислуховуємо жінки, потім переходимо в оглядову і дивимося, де проблема, яка проблема.
Так.
Ну, проблеми, я вам сказала, бувають різні.
Угу. Так.
І потім після огляду, верніше під час огляду ми набираємо аналізи, тому що протипоказом є інфекційні та запальні захворювання органів малого тазу.
Угу.
Ми набираємо лабораторні обстеження, переходимо зразу на УЗД, інструментальний метод обстеження використовуємо. Також, якщо жінка має супутні захворювання, це дуже важливо, ми відправляємо жінку на консультацію до суміжних спеціалістів.
Угу.
Тобто, я вже коротко хотіла б вже сказати про протипокази, тому що це досить важливо.
Так, давайте. Да, давайте скажемо.
Протипоказами є онкологічні захворювання будь-якій ділянці організму, цукровий діабет в стадії декомпенсації, наявність кардіостимулятора – це є протипоказ до процедури, вагітність – протипоказ, післяпологовий період, дивіться, до 6 місяців не рекомендується, після 6 місяців можемо проводити.
Угу. Угу. Угу.
Також запальні та інфекційні процеси в органі малого тазу є протипоказом.
Угу.
І захворювання крові.
Так, зрозуміло.
Основні такі протипокази.
Угу. Ми говорили трошки про підготовку, а ще такий момент, от як критичні дні, наприклад, та? Скільки до, після, чи це все обговорюється вже в залежності від того, яку будуть робити процедуру?
Дивіться, я рекомендую процедуру робити після менструації.
Угу.
2 дні йде на загоєння слизової оболонки, на третій день жінка вже спокійно повертається до свого звичайного життя.
Життя. Угу.
Менструація – це, ну, як сказати, в менопаузі жінка вже відсутня менструація, тому це не важливо коли.
Так.
Але огляд спочатку, моя консультація, консультація суміжних спеціалістів.
Угу.
І якщо все в нормі, жінка може приступати до процедури.
Угу. Знаєте, про що я ще хочу поговорити?
Чи це потрібно багато для цього процедур? Тому що, ну, на зараз жінки дуже зайняті, так, і багато хто, я знаю, що приїжджає за кордону, відвідує отак от всіх лікарів і їде. Скільки потрібно процедур для цього? І чи, можливо, це індивідуально для когось там 2, для когось 10?
Дивіться, рекомендується для процесу неоколагенезу, для стимуляції процесу утворення нового колагену, рекомендується 2-3 процедури з інтервалом 4-6 тижнів.
Угу. Угу. Так.
Я рекомендую дотримуватися цих рекомендацій, тому що за одну процедуру ефект буде мінімальний. Колагенова трійчаста спіраль скоротиться тільки на 2/3 своєї довжини. Ефект буде, але недостатній.
Угу.
Недостатній. Процедура сама триває до 20 хвилин.
Угу.
Це недовго, тому часу займе нормально.
Так.
Підготовка більше займе часу, тому що треба все належно пройти для того, щоб я дозволила <laughs> пройти цю процедуру.
Так, так. Так.
Просто я хочу, на жаль.
Угу. Ну да, тобто до вас має прийти пацієнт, от шлях пацієнта, так, як це називається, з повністю з виписаними результатами аналізів, які от потрібно, та з оглядами всіх лікарів, які там, якщо там комусь потрібно, і тільки тоді, коли навпроти стоять плюсики, що все окей, тільки тоді ви можете робити цю процедуру, так?
Так. Так. Так, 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 обов'язково. Обов'язково, так.
Ну, це класно, тому що я кажу, що дізнавшись про те, що у вас є, я там, ну, спілкуюся з жінками, і їх дуже зацікавила, особливо зацікавила процедура, яка виправляє нетримання сечі. Я не думала, що це проблема настільки багатьох жінок. Ось, насправді. Як виявилося, що дуже багато жінок страждає на це.
Зараз я...
І от якщо можна, то поговорити про це трошечки детальніше, чи це теж за 2-3 процедури прибирається, ну, от наскільки воно потім повертається, не повертається ця проблема.
Угу.
Тобто от про це б я хотіла поговорити ще трошки детальніше.
Дивіться, стресове нетримання сечі, як я вже сказала, не від стресу. Це проблема, з якою стикаються жінки, коли опущення стінок піхви вже через ускладнені пологи, крупний плід, вага жінок теж досить має велике значення.
Угу.
Це проблема не тільки жінок в менопаузі, я одразу кажу, стресове нетримання сечі. Проблема, і вона зараз молодшає.
Так.
Важкі пологи, гінекологічні захворювання, травми, інфекції, які ще в нас є, надмірна вага, регулярна важка фізична праця, також впливає. І От яка скарга? От стресу нетримання сечі. Наприклад, жінка під час кашлю, сміху, чхання відчуває підтікання сечі. Це не просто нетримання сечі, це підтікання сечі в таких ситуаціях, коли передня черевна стінка напружується при таких моментах.
Угу. Угу.
Ербієвий лазер допоможе нам відновити тонус, еластичність стінок піхви. Тим самим сечовий міхур не буде настільки реактивний, скажімо так.
Угу.
Опущення стінок піхви ми лікуємо тільки даним лазером першого ступеня. Ступінь ми визначаємо при огляді.
Угу.
На жаль, друга, третя ступінь – це вже хірургічна корекція. Це вже, скажімо, для лазерних методик запізно.
Угу.
Тому, дорогі жінки, потрібно вчасно звертатися по допомогу. Не чекайте, поки вже дойде до крайності, скажімо так.
Так. Тому що я думаю, що приємніше буде прийти і зробити це лазером, ніж потім все одно потрібно буде йти, і щоб далі вже була ця робота для хірургів, а це вже і дуже.
Все одно. Відновний період буде довший, ну, це важче переноситься, ніж дана процедура.
Так. Я б хотіла ще запитати таку річ, з якого віку до вас можуть ходити дівчата, жінки? Чи це тільки жінки, які там вже народили, чи це і дівчата там до пологів, жінки до пологів? Тобто з якого віку можливо?
Дивіться, в нас є різні покази і гіперпігментація, вульводинія, як і для молодих, так і для жінок старшого віку.
Угу.
Вік, ну, дивіться, я лікар-акушер-гінеколог, не дитячий, <laughs> не займаюся до 18 років, після 18 років.
Угу. Так, звісно. Угу.
Після 18 років і далі, і далі.
І до. Угу.
Немає межі.
Так.
І далі.
Головне, щоб ходили жінки, і головне, щоб вони вирішували свою проблему на початкових.
Тому так, тому що досить затягують. На жаль, стільки методик зараз є, і жінки не досить обізнані в цьому.
Угу.
Тому, будь ласка, дорогі жінки, раз на рік профілактично приходити до гінеколога просто необхідно.
Так.
Тому, а кому потрібно частіше, значить частіше.
Так. І я, ви знаєте, от ми зараз будемо підводити вже таку риску, бо вже час вичерпується, на жаль. Але от я вам скажу на своєму власному прикладі, я от прийшла до гінеколога місяць тому, і я кажу, слухайте, я вже у вас десь рік не була, да? Вона каже, але я вас здивую, ви у мене не були 2 роки. Як 2 роки? З цією війною, з цими всіма подіями я просто порадила жінкам, щоб вони десь собі вели такий щоденничок і там нагадування про те, коли до якого лікаря їм потрібно, ну, для профілактики, коли нічого не болить, і щоб потім нічого не боліло, просто для профілактики.
Так.
Пані Ілона, давайте ми з вами підведемо риску, тому що насправді я думаю, що Багато жінок зацікавиться, бо проблеми воно вирішує. Тим більше безболісно, боже, безболісно до гінеколога, це ж просто. Давайте ми підведемо риску нашого спілкування. Отож, ербієвий лазер, що він вирішує, які покази, кому потрібно, кому не можна і які ефекти, отак, буквально тезами.
Буквально тезами. Жінки в менопаузі та постменопаузі, скарги, сухість, дискомфорт, біль, печіння, склерозуючий ліхен.
Угу. Так. Угу.
Коротенько про цей склерозуючий ліхен. Стінка вульви стає блискуча, така біляста, як пергаментний папір, витончується. Колагенові волокна просто атрофуються, і жінка просто, статевий контакт просто неможливий під час даного захворювання.
Угу.
І це захворювання шкіри, яке потрібно вирішувати комплексно і ербієвим лазером, і плазмотерапією. Є в нас цілий арсенал методів, які ми можемо допомогти. Синдром широкої піхви, жінок після пологів, післяпологові рубці чи інші травми промежини.
Угу.
Також у нас опущення стінок піхви, стресове нетримання сечі. Лікування, ми лікуємо дистрофічні захворювання вульви, таких як оцей склерозуючий ліхен.
Угу.
Також у нас гіперпігментація в ділянці геніталіїв.
Угу.
Всі ці моменти ми можемо пролікувати за допомогою ербієвого лазера, який знаходиться в медичному центрі Ангельхольм по вулиці 28 червня, 25.
І це безболісно.
Абсолютно безболісно.
Я вам дуже дякую за ефір. Я вас запрошую ще. Я знаю, що у вас є багато тем, які ви могли б розповісти для користі наших глядачів. Дякую, що ви прийшли, пані Ілоно. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я».
Дякую вам за запрошення.
Дякую, що були з нами. Будьте здоровими і до побачення.